Наступне я хочу передати слово академіку Національної академії наук, професору, доктору геологічних наук пану Ігорю Багрію. І передаючи слово, мені хотілося би сказати, що даремно зараз багато людей недооцінюють роль науки в нашому прогресі і в майбутньому Україні. Тому що я чую дуже багато нарікань на Академію наук, там, де кажуть, що інститути нічого не роблять, що вони володіють тільки старими технологіями. А як приклад я вже приводив, що саме завдяки дослідженням Інституту відновлювальної енергетики Україну було включено до Європейської водневої стратегії. І я впевнений, що робота пана Багрія, яку він буде презентувати, і та, яка вже зроблена, до речі, так само по воді, це буде фундаментом для України з точки зору обрання місця, де має бути збудовано величезне виробництво, яке в подальшому забезпечить всю Європу новітнім енергетичним ресурсом. То запрошую до слова.
Доброго дня, вельмишановне панство. Я хочу тут поправити Олександра Олександровича. Я не академік Академії наук, я професор, академік Української нафтогазової академії. Така невеличка різниця, але це потрібно, да.
Вибачте, будь ласка. Я думаю, що це помилка йде в сторону збільшення.
Ну, помилка, але вона така дуже суттєва і так, от. А до вашої уваги представляю монографію, яка вийшла в лютому цього місяця, незважаючи на війну, в лютому місяці поточного саме року. В монографії узагальнений досвід провідних українських науковців, Енергетичної асоціації Української водневої ради та енергетичного холдингу ДТЕК. Монографія називається «Водень. Еколого виклики 21 століття.
Environment.
Глобальні проекти. Шляхи реалізації». В монографії надан стратегічний план дій України по виробництву, генерації та доставки до користувачів України та Європи. Тут перед вами наведено колектив авторів. От, я хотів би ще сказати, я так пропустив, що робота присвячена видатним українським вченим Болоховському, Сазанському, Хрущову.
На вашому слайді колектив авторів і сама монографія. Папа Римський Франциск закликав до негайних дій для вирішення кліматичної кризи. На думку понтифіка, необхідно негайно заміщати викопне паливо чистими джерелами енергії. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутієреш: якщо уряди у всьому світі не переглянуть свою енергетичну політику, світ стане непридатним для життя. Слідуючий слайд. Глава перша. Обґрунтування глобальних природно-екологічних, геолого-гідрологічних умов генерації, акумуляції та логістичних шляхів зеленого водню. Геологічна будова. Район досліджень знаходиться в межах Придобруцької западини. Вище наведена геологічна карта з контурами соляного штоку. Це дуже цікаво, соляного штоку. Слідуючий слайд. Гідрогеологічні умови. В гідрогеологічному відношенні закартований район, який ви бачите на карті, знаходиться в західному крилі Причорноморського артезіанського басейну. Характеристика якості підземних вод. На більшій частині заплава Дунаю підземні води алювіальних відкладів мають змішаний сольовий склад, переважають іони гідрокарбонату, кальцію або натрію, стабільну мінералізацію до 1 грама на літр. Слідуючий слайд. Загальна метеорологічна характеристика території досліджень Придунав'я. На кліматичних картах України, як ви бачите на слайді, наведені сприятливі умови енергетичної генерації сумарної сонячної радіації, що перевищує 4800 мегаджоулів на метр квадратний, та вітрових процесів. А карти наведені на слайдах. Гідролого-гідрохімічна характеристика водних об'єктів території досліджень. Дунай забезпечує до 40% притоку прісних вод в Чорне море. Річковий стік формується на водозбірній площі майже 817 тисяч кілометрів квадратних, що безповоротно впадають в Чорне море та може бути використано як головне енергетичне джерело водню. На карті наведені водні об'єкти та їх гідрологічні характеристики, можливе розташування сонячних пливучих станцій. В таблицях, які ви бачите на табло, наведені об'єми, глибини водних дзеркал озер, якість водних ресурсів, а також гідрологічні характеристики річки Дунай по посту Рені. Мінімально гарантовані витрати води, найбільш це цікаво, складають 1800 метрів кубічних в секунду, як було наведено вище, безповоротно впадає в море.
А мінералізація в цей час 253 мг на дециметр, а також річки Дніпро 800 метрів кубічних в секунду, при мінералізації 0,400 мг на дециметр кубічний. Слідуючий слайд. При розробці та обґрунтуванню проєктів по розташуванню сонячних плавучих станцій на водних об'єктах був використаний міжнародний досвід. В останні роки все більше країн з обмеженими земельними ресурсами впровадять плавучі сонячні електростанції, які не займають території сільськогосподарських угідь. Крім економії земельного ресурсу, сонячні електростанції мають інші позитивні особливості. Вони сприяють зменшенню цвітіння та розмноженню токсичних водоростей у водоймах. А на прикладах Південна Корея. Виробництво відновленої енергії стане поворотним пунктом для всього енергетичного бізнесу Кореї, дозволить бути конкурентоспроможним у цій сфері на світовій арені. Потужних плавучих станцій складає 4 гігавата на рік. Аналогічні впровадження, такі квіти, як ви бачите, та площові станції, здійснюються в Китаї, Японії, Таїланді та в багатьох інших країнах світу. Україна. Запроваджений колективом авторів Придунайсько-Придобружинський глобальний проект зеленої енергетики на сьогодення не має світових аналогів. Як було наведено вище, перспективними для установки сонячних електростанцій розглядається каскад озер Придунав'я та Дніпра, який тільки за попередніми розрахунками може розмістити сонячні панелі на площах більше 600 квадратних кілометрів. В таблиці наведені, в таблиці справа <clears throat> наведені загальні площі озер та можливі площі запроектованих плавучих електростанцій. Необмежене використання прісних вод Придунав'я дає змогу проводити глобальні енергетичні кліматично-гідрологічних умов вироблення водню. В природно-генетичному комплексі існують небачені можливості необхідних геологічних складових в розташуванні унікальних за розміром, безпечно непроникних сховищ та існуючих газотранспортних магістралей доставки водню до власного та європейського споживача. На картах видно, як розмістити і ті кілометри, які ми пропонуємо. Крім того, як наведено вище, у монографічній роботі надані технології створення непроникних водневих сховищ в соленосних формаціях. Існуюча соленосна площа розташована між озерами Китай та Катлабух. Видно на схемі.
та складає 300 кілометрів квадратних. Потужність соляної товщі досягає 80 метрів. На карті наведено соленосне тіло та його чуть нижче геологічний розріз. Надана, крім того, технологічна принципова схема облаштування підземного сховища в кам'яній солі. За попередніми розрахунками, об'єми подібних сховищ можуть генерувати більше мільярда метрів кубічних газу. Крім того, розглянути питання доставки водню до користувачів. На схемах наведені логістичні шляхи доставки, існуючі шляхи зеленого водню на внутрішні та зовнішні ринки. Існуючий газопровід Одеса-Броди, можливо транспорту водню до власного та європейського споживача. Розглянуто можливість облаштування на шляху до Європи сховищ в соляних відкладах Прикарпаття та Закарпаття. На картах не видно, але вони є, от, і вони показані на картах. Розділ другий. Наукове обґрунтування просторового розподілу водневих аномальних проявів у поверхневих шару традиційних і нетрадиційних нафтозаносних структурах та впровадження пошукової технології водневих скупчень. Авторами вперше розроблена та впроваджена інноваційна пошукова технологія, вона на схемі у вас, вона запатентована теж на схемі. Створені нами селективні апаратурні комплекси на водень. Технологія є експресною, маловитратною та використана при прогнозуванні водневих проявів в зонах розташування нафтозаносних структур на суходолі та морських акваторіях, а також в зонах розташування шахтних полів. На схемах наведено приклади картування водневих проявів за технологією, яку ми пропонуємо на нафтозаносних площах, які існують на Україні. Зліва нафтозаносна площа в астроблемах, морських акваторіях, шахтних полях. Ці схеми наведені тут сотні квадратних кілометрів. Це натурні дослідження, які ми проводили в полі на перспективних ділянках, там, де добувається газ та нафта в дійсний час. В процесі досліджень обґрунтована генетична пошукова концепція на водневі скупчення родовища, наведена роль соляного діапіризму в генетичних процесах та виявлені закономірності розташування водневих скупчень.
в родовищах нафти та газу. Вперше створена база даних свердловин до впровадження з промисловим вмістом водню та їх картографічного відображення. Наведені на карті та в таблицях закартовані свердловини і структури з вмістом водню від 1% до 48%. І таких свердловин ми нарахували на Україні нафтогазових структур 56. Висновок. Практично всі закартовані свердловини, які ви бачили на карті, зараз нема, з підвищеним вмістом водню приурочені до соляних побудов та на сьогодення потребують апаратурних мембранних комплексів для отримання водневої продукції та доставки до споживача. Глава 3. Газодинамічні явища, ГДЯ, водень, причина аварій на шахтах та розробка безпечної пошукової технології. Вперше в світовій практиці було запропоновано та обґрунтовано новітні підходи щодо зміни парадигми безпеки видобутку вугілля, які унеможливлять прояви непрогнозованих геодинамічних явищ та пов'язані з ними катастрофи. Розроблена, запатентована та підготовлена до впровадження технологія визначення водневих аномалій з метою закладання випереджальних дегазаційних свердловин на водень, що унеможливить геодинамічні явища та як наслідок матеріальні, а головне людські жертви. Нижче наведена схема просторового розташування закартованих ділянок підвищених водневих проявів газодинамічних явищ над шахтними виробками, лавами, де були значні людські жертви. Так, ми бачимо Львівсько-Волинський вугільний басейн, шахти Лісова і Степова. Це було недавно, 2 роки тому загибло 12 людей. На шахті Краснолиманська на Донбасі загибло 2 чоловіка, і найбільш така злополучна шахта Засядька, де загибло одноразово 120 чоловік. Глава 4. Газохімічний моніторинг корозійних процесів, розробка та впровадження безпечної технології запобігання охрупчуванню в зонах проявів дегазації водню при експлуатації магістральних газогонів. На прикладі Уренгой, Помари, Ужгород. Апробація тестових досліджень, технології, апаратурний комплекс дозволила виявити і підтвердити ділянки підвищеної концентрації водню в зонах розташування газогону, осередки охрупчування та корозії традиційними методами дефектоскопії, а також на тестовій ділянці, де не зафіксовані корозійні процеси і фонові значення. Ви бачите розроблений апаратурний комплекс, який розробили ми в інституті, і там, де не були зафіксовані охрупчування, ви бачите, там водневих аномалій, це були проведені польові роботи, Відсутні. Такі дослідження, як показала практика, дадуть змогу зафіксувати аномальні прояви водневих концентрацій, що впливають на процеси, та приймати оперативні рішення щодо їх упередження за рахунок цілеспрямованої випереджальної дегазації. Ділянки пошкодження охрупчення трубопроводу, газогону в зонах значних водневих проявів, ви бачите зліва, які значення водню зафіксовані нашими апаратурними комплексами, і охрупчування, яке підтверджено на цих ділянках. Ну і висновки. Авторами в першій світовій практиці на основі значного обсягу фундаментально-прикладних досліджень пропонується до впровадження ґрунтовна конкурентоспроможна стратегія, яка неодмінно виведе Україну на чільне місце в реалізації пошукової та екологічно безпечної водневої стратегії зеленого та синього водню. Доведені практичні глобальні можливості використання площ дзеркал водневих об'єктів, водних об'єктів України, Придунав'я та Нижнього Подніпров'я, а також майже безмежне використання прісних водних ресурсів гирла Дунай та Дніпро, головної енергетичної водневої сировини з урахуванням для водню їх кількісних та якісних характеристик, особливо якості, як я казав вже, які безповоротно впадають в морські акваторії. Запропонований екологічно обґрунтований природний комплекс вироблення зеленого водню не несе жодної екологічної шкоди довкіллю, передбачає в зонах розташування глобальних структур створення та розробку інфраструктури унікальних непроникних сховищ в існуючих геологічних соленосних формаціях та використання існуючих транспортних, вітчизняних та експортних логістичних шляхів доставки водню до власних та європейської спільноти. Наведені проривні успіхи можливі за умови створення сприятливої законодавчої бази та використання спільних напрацювань на стратегічних напрямках водневих технологій за участі доброзичливих європейських та міжнародних партнерів на основі фундаментальних та технологічних проривних розробок українських вчених та фахівців нафтогазової промисловості, які були задіяні при використанні підготовки монографічної роботи. Наявність сонячних та вітрових енергоресурсів та майже необмежена можливість використання надзвичайно прісних вод, які впадають у морські акваторії, робить Україну надпотужним гравцем у змаганні з вироблення та використання водневої енергетики. Дякую за увагу. Вибачте, я перебрав час. Дякую.
Ні, пане професоре, я дуже дякую вам за вашу інформацію. Насправді, я бачив окремі звіти по ваших відрядженнях. Я розумію, яку титанічну роботу ви провели за цей час, коли я зміг привернути вашу увагу до водню. І зараз ви презентували таку серйозну роботу, яка стосується як мінімум трьох напрямків економіки країни. Це і безпековий напрямок, і енергетичний, і екологічний. Тому я впевнений, що саме роботи по водню, які здійснюються і виконуються нашими науковцями Національної академії наук, мають величезне значення, тому що жоден новий напрямок не може бути без наукового обґрунтування. Спочатку треба зрозуміти, що це таке, а потім робити. І тоді це буде запорука успіху. В інакшому випадку ми можемо стикнутися з тим, що навіть гарні ідеї можуть завершитися завдяки спробам нерадивих долучитись до цього процесу. Тому тільки науковий підхід, і це запорука успіху і розвитку України. Бажаю вам міцного здоров'я і ще багато життєвих сил для того, щоб донести всі ваші труди і всі ваші знання до майбутніх поколінь. І в цілому наша Національна академія наук, я думаю, що буде зовсім по-іншому ставитись до новітніх технологій, які можуть вивести Україну на лідуюче місце в постачанні новітніх енергоносіїв. Дуже вам дякую.